В небезпеці знаходяться і мешканці тимчасово окупованого Бердянська. Однак продовжують чинити спротив агресору.
Окупаційна влада Бердянська продовжує розповсюджувати пропаганду та фейки. Так, за словами гауляйтера Сауленка, тридцятого вересня вибух в багатоповерховому будинку стався в результаті ліквідації місцевого терориста. Нагадаємо, за інформацією місцевих ЗМІ, у квартирі розірвався газовий балон. Одна особа загинула, ще одну госпіталізовано до лікарні. шістнадцятирічний Тігран Оганісян, якого днями затримували окупанти в Бердянську, на волі. Про це повідомила мама хлопчика. Жінка подякувала всім за активну підтримку у соцмережах і допомогу у пошуках дитини. Та зазначила, що наразі хлопець знаходиться у безпечному місці. Нагадаємо, арешти у місті відбуваються щодня. З тринадцятого вересня у тимчасово окупованому Бердянську загарбники почали затримувати педагогів та учнів за навчання дистанційно за українською програмою. Місцеві мешканці Бердянська, Токмака та Дніпрорудного запустили нову акцію «Ні референдуму». Жителі, які проігнорували російський шабаш, поширюють вулицями листівки та плакати із відповідним гаслом та вкотре нагадують окупантам, що ці міста залишаються частиною України. В Бердянському районі створено три нові сільські військові адміністрації – Андріївську, Андріївську та Берестівську. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Інформація щодо прізвищ керівників нових утворень невідома. Окупанти продовжують усіма можливими способами проводити мобілізацію серед місцевих жителів. Не маючи жодної підтримки з боку чоловіків, ворожі військові вирішили заохотити їх грошовою винагородою. Так, за підписання контракту пропонується заробітна плата двісті сорок тисяч дерев'яних, тобто рублів, на місяць.